Як довго ви ще будете самотня? Давайте будемо дивитися. Розклад підійде для тих дівчат, жінок, які вже якийсь довгий період часу знаходяться самі, без пари, і вам би хотілося, можливо, стосунків, хотілося б зрозуміти причину того, що не трапляються адекватні чоловіки, з якими можна завести стосунки. Тому давайте будемо дивитися. І ми подивимося, яка ви, оскільки цей розклад загальний і, ну, не для всіх, да? За особистим в телеграм. Окей, давайте, яка ви? Яка ви? Ну, дев'ятка пентаклів, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Ви зробили свій вибір і поставили його на те, щоб досягнути своєї мети. Тобто тут не про те, що ви себе шукаєте, ви себе вже знайшли, у вас є справа, у вас немає питань з грошима, немає того, що, знаєте, там не вистачає на щось, вистачає на все. Але дев'ятка пентаклів – це карта самотності. Чому? Ну, тобто ви можете, до прикладу, бути в стосунках з одруженим. Тому що дев'ятка пентаклів – це стосунки без зобов'язань, без того, що є якийсь розвиток стосунків. Ви просто зустрічаєтеся, насолоджуєтеся якимись моментами і потім розходитеся. І в якийсь момент ви, можливо, для себе вирішили, що вам такі стосунки, може, і підійдуть. От якщо у вас зараз хтось є, от саме хтось, не можна сказати, що це повноцінний партнер. Ну, нормально, мені от зараз хорошо. Отаке мені підходить. Чому? Тому що в мене на більше не вистачає часу, в мене не вистачає ресурсу, я не хочу собі серйозних стосунків. Але оце максимум. Тобто, все-таки, знаєте, те, на що варто опиратися в цьому розкладі, це те, що ви зробили свій вибір на те, щоб досягнути якихось кар'єрних сходинок, відкрити власний бізнес, створити собі таке життя, коли ви не будете думати, чи є у вас за які кошти купити хліб або яйця. Я вже не кажу про там зимню куртку, да? У вас цим питань ніяких нема. Ви в будь-який момент можете піти купити те, чого ви хочете. Окей, як довго ви ще будете залишатися самотньою? До тих пір, поки ви будете закриватися. Закриватися від того, щоб щось змінити. Закриватися від того, що, по-перше, можете думати, звісно, що на вас захоче якийсь чоловік паразитувати. Тобто він подивиться на те, що у вас є там своя квартира, своя машина, або просто у вас є бізнес. Да? Тобто, на його думку, ви будете такою досить успішною жінкою. Можливо, він буде вас вважати навіть більш успішною, ніж ви сама себе вважаєте. Вам буде здаватися, що я ще не досягла, я ще не в кінці свого шляху. Я, звісно, молодець, але ще є над чим старатися. А він такий: о, вона мені підходить. Тобто до тих пір, поки ви будете боятися того, що чоловік може вас використовувати, використовувати ваші ресурси, цього не зміниться. Тобто тут більше ілюзій, тут більше уяви про це. І за цим потрібно розібратися. Ви себе накручуєте і, знаєте, як більше і більше далі йде. До тих пір, поки ви будете закриватися, закриватися від стосунків, закриватися від того, щоб якимось чином змінити своє життя. Тому що тут ви можете дуже сильно, знаєте, от я звикла жити сама, мені так кайфово, як я можу в своє життя когось пустити? А стосунків хочеться. І оце от, знаєте, поки ви не зміните своє життя, поки ви не зміните себе і відношення до стосунків, то для себе зрозуміти, що чоловіки, вони бувають різні і бувають нормальні, адекватні, з якими можна побудувати стосунки, які не будуть дивитися і заглядати у ваш гаманець, скільки у вас там грошей. От з цим потрібно працювати.